Доброго дня.
Добрий день.
Можна, скажіть, будь ласка, розмалювати вам ваші вікна в вуличному стилі?
О, в стилі графіті?
Так.
Ого, ну давайте спробуємо. А скільки це для нас буде коштувати?
А ви підписані на мене, скажіть, будь ласка?
Звісно, ви ж він арт.
Так, це я.
Зараз, зараз покажу. Ось, підписаний.
Тоді для вас це буде безкоштовно.
Серйозно?
Так.
<laughs> Чудово.
Я йду малювати.
А давайте я вас ще пригощу bubble tea нашим. Bubblegum.
Давайте, bubblegum, один.
Все, чудово. Беремо наш стаканчик, додаємо тапіоки, трошки полуниці і сироп bubblegum. Тепер нам треба трошки льоду. Беремо безлактозне молоко. І також нам треба синя матча. Ось, будь ласка, ваш bubblegum.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
Так, зараз хочу подивитись, що там вийшло. Ну, що я можу сказати? Вийшло прям дуже круто, дякую.
Старався.
<laughs> Все, до побачення.
Удачі. Пока.